Не словом, а ділом. Днями міністр внутрішніх справ Арсен Аваков анонсував реформу відомства. Те, на що Україна чекала довгі роки. Попереду великі зміни. Міліція перетворюється на поліцію і тепер буде уникати каральних функцій. Разом з тим відбудеться скорочення, реорганізація та поєднання функцій окремих служб. Безумовно, правоохоронна система України потребує докорінних змін. Цих змін потребує і суспільство в цілому. У міністерстві планують ліквідувати окремі служби, такі як спецпідрозділи «Грифон», «Беркут», «Кобра» та кримінальна міліція у справах дітей. Та якщо на зміну «Грифону», «Беркуту», «Кобрі» приходять спецпідрозділи швидкого реагування, аналога кримінальній міліції у справах дітей поки не запропонували. Фактично запобігати дитячій злочинності не буде кому, хоча це величезний пласт роботи. Візьмемо навіть статистику. У дві тисячі дванадцятому році неповнолітніх, що скоїли кримінальні правопорушення, було чотири тисячі сто сорок шість дітей. І хоч кримінальна міліція у справах дітей займається фактично лише профілактичною роботою, все ж у дві тисячі тринадцятому дитяча злочинність скоротилася на шістдесят два відсотки. І неповнолітніх правопорушників було вже дві тисячі п'ятсот вісімдесят. За цей же період майже вдвічі зменшилася кількість дітей, які повторно скоювали злочини. Частину дітей все ж вдалося поставити на правильний шлях. І важко уявити, наскільки може зрости дитяча злочинність, якщо у майбутньому не створять аналог кримінальній міліції у справах дітей, чи хоча б не збережуть її функції.
Легче всего взять и ликвидировать то, что было создано э, на протяжении двух с половиной десятков лет, вот, тогда, когда эта система работала, и ничего не предложить взамен.
Єдине, що запропоновано – передати функції дитячої міліції службі у справах дітей Міністерства соцполітики. Та й цей варіант не є панацеєю.
Функции, которые выполняет служба по делам детей, они никак не э, одинаковы с функциями, которые выполняет специально уполномоченное подразделение.
У кримінальній міліції в справах дітей кажуть, їм на зміну потрібно створити спеціальний орган.
Нужно создать институт школьных инспекторов милиции, те, которые будут школьные полицейские. Это офицер по школьным ресурсам. В Соединенных Штатах есть такое подразделение, в Канаде есть такое подразделение, в странах европейских есть такое подразделение. А нам такое подразделение не надо, да?
Перш ніж заявляти про ліквідацію такого надзвичайно важливого органу, як кримінальна міліція у справах дітей, потрібно знати, що прийде йому на зміну. Адже в усіх цивілізованих країнах світу існує дитяча поліція, яку часто називають ювенальною, де з дітьми працюють спеціальні фахівці. І Україна має наслідувати тільки найкращий європейський та світовий досвід в цілому.
Україна отримувала чимало зауважень від Комітету ООН з прав дитини, від е, моніторингових інституцій Ради Європи на протязі, протягом дев'яностих років, для того, щоб, з приводу того, щоб потрібно посилювати і створювати спеціальні структури, які працюють на захист дітей, саме в правоохоронних органах. У керівників Міністерства внутрішніх справ і у міністра сьогодні, і у Арсена Авакова, і у тих, хто там може прийде йому на зміну, має бути чітке усвідомлення того, що окремий підрозділ, який працюватиме з дітьми, він обов'язково має бути в структурах Міністерства внутрішніх справ. Тому що є ті функції, які стосуються навіть і профілактики злочинів, да, але є суто правоохоронними функціями, які не можуть бути покладені на будь-які цивільні структури. Є необхідність врахування, врахування дитячої психології і в роботі з дітьми, які є правопорушниками, які скоїли злочинами. І що дуже важливо, і на сьогоднішній день мало враховується, з дітьми, які є жертвами злочинів або свідками злочинів. Бо така ситуація дуже сильно травмує дитячу психіку, і без спеціальних фахівців, які мають бути залучені до такої роботи, працювати з цими дітьми було б неправильно.